Ну а напередодні гучно було у тимчасово окупованому Мелітополі, це Запорізька область. Жителі чули вибухи. За інформацією місцевої влади, у місті є прильоти.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо і цю інформацію. В цілому спробуємо зрозуміти, що відбувається в Мелітополі на окупованих теренах Запорізької області. Вітання.
Так, вітаю я вас.
Та, ну, певно, про е, природу цих вибухів, усі деталі, що відомо, будь ласка.
Ми бачимо, останні півтора тижні щодня в тимчасово окупованому Мелітополі лунають вибухи. Вчора це було приблизно о чотирнадцятій в північній нашій частині міста, саме там, де ворог захопив як наш е- аеродром військовий, так і декілька промислових підприємств. Деталі вчорашнього вибуху ще невідомі, але до цього це була постійна ліквідація ворога там, де вони накопичують свої сили. Тож ми бачимо, що навіть в так е, званому ворогом глибокому тилу точно ворог відчуває щодня е, свої втрати. Але, на жаль, після такої інтенсивності ліквідації ворога е, страждають в черговий раз наші мешканці, хто залишається в тимчасовій окупації. Ворог декілька днів як посилив суттєво терор та фільтрацію місцевого населення. Як це відбувається? За останні декілька днів з'явилася велика кількість мобільних фільтраційних постів, які а, постійно зупиняють наших мешканців на вулиці, постійно зупиняють наших мешканців просто під час прогулянки або їзди на автомобілі і проводять фільтрацію, обшуки, перевірки телефонів, навіть перевіряють, що може знаходитись в карманах. А, і таким чином вони намагаються знайти той самий спротив, який допомагає нашим Збройним силам реалізовувати ліквідацію ворога на тимчасово окупованих територіях. Також пресинг і терор посилився і навколишніх сілах навколо Мелітополя. Так просто вчора в селищі Семенівка, яке знаходиться буквально в передмісті Мелітополя, проводились тотальні обшуки, обшуки з поквартирним і подомовим обходом і проведення детальних фільтраційних заходів. В ході цих обшуків зник сорокачотирирічний чоловік, мешканець Мелітопольського <clears throat> району. Він просто вийшов на вулицю і а, потім зник. Мешканці, сусіди говорять про те, що його забрали рашистські військові в черговий раз в полон.
Е, кого шукають вони таким чином? Е, чи взагалі шукають? Чи просто це спосіб е, перманентно тиснути на місцеве населення?
Я думаю, що вони таким чином намагаються вирішити дві речі. Перш за все, вони дійсно бажають знайти, хто допомагає в організації спротиву в тимчасовій окупації. Вони ніяк ще не змогли зрозуміти, що це, не знаю, дев'яносто п'ять відсотків населення тих, хто залишились на тимчасово окупованій території, саме вони бажають повернення української влади та української державності на тимчасово окуповану територію. Але друге, що вони намагаються таким чином досягти, це, звичайно ж, залякування нашого населення.
Таким чином, обшуками, прилюдними забираннями в полон наших мешканців, прилюдним демонстрацією сили. І таким чином вони точно намагаються зробити все, щоб наші мешканці були ще більш залякані в тимчасовій окупації, і в них просто фізично не було сил та морального духу чинити спротив. Але цього точно не відбувається навіть після півтора роки окупації. Також ми розуміємо, що тиск вони починають, продовжують точніше робити шляхом паспортизації, шляхом навмисного а, забирання можливості отримання будь-яких послуг без рашистських документів, а, черговий виток терору, який вони наразі вигадали. Якщо людина працює в будь-якому підприємстві або магазині і в неї немає рашистських документів, то власник цього підприємства має подати заяву в поліцію і проінформувати про те, що людина не отримала рашистський паспорт, інакше цьому власнику випишуть штраф вісімсот тисяч рублів.
Методи пропаганди, до яких вдаються на окупованих територіях. Вчора інтернетом почали ширитися фотографії, нібито оголошення на стовпах, мовляв, певні юристи, в лапках юристи, ну, допоможуть там змінити прізвище, замість Галушки буде якась там Галіцина чи щось на кшталт.
Глушкова.
Та от е- що про це відомо, тому що ну так виглядає, що це щось нове. Та? Тобто нібито з одного боку постійно йдеться пресинг, е- відбувається пресинг на все українське, з іншого боку, коли йдеться взагалі про зміну прізвищ, ну в новітній історії Росії ми цього ще не зустрічали.
Ми маємо розуміти, що юристів, адвокатів взагалі не існує на тимчасово окупованій території. Це та а, професія, яка, а, в якій немає жодної необхідності в тимчасовій окупації, тому що тимчасова окупація – це територія безвладдя та беззаконня. А яким чином аферисти намагаються заробляти сьогодні на тимчасово окупованих територіях, то ми знаємо щонайменше декілька прикладів. Звичайно, вони сьогодні беруть кошти за те, щоб а, якимось чином а, зупинити а, націоналізацію майна будинків, квартир. Звичайно ж, аферисти сьогодні продовжують продавати в черги до державних органів, тому що наші мешканці вимушені сьогодні займати їх в п'ятій ранку. Наприклад, якщо ми хочемо, якщо мешканці, залишившися в тимчасово окупованій території, хочуть отримати соціальні виплати, то вони вимушені займати чергу в п'ятій ранку або купляти цю чергу за хабар. Це також є різновид сьогодні а, аферизму на тимчасово окупованій території. Не говорячи про те, що сьогодні корупція взагалі пронизала всі ланки влади на тимчасово окупованій території, тому що це не територія Р Ф, а української влади сьогодні немає можливості контролювати цю територію.
Що з гуманітарною допомогою на окупованій території? Чи роздають її окупанти і чи є дані, скільки людей потребують такої допомоги?
Залишилось шістдесят тисяч мешканців нашого населення, яке проживало в тимчасово окупованому Мелітополі. сімдесят відсотків цього населення залишилось без роботи, і здебільшого всі ті мешканці, хто залишився, це літні люди або родичі близькі літніх людей, хто не може полишити своїх рідних. Тож, відповідаючи на запитання, хто потребує гуманітарної допомоги, то це масова проблема, і, звичайно ж, всі наші мешканці потребують цієї допомоги. Раніше ворог дійсно привозив та демонстративно роздавав на центральній площі міста Мелітополя або на інших центральних площах тимчасово окупованих міст, демонстративно роздавав гуманітарну допомогу, але робили вони це суто для того, щоб зняти свою пропагандистську картину. Точно не було масового надання гуманітарної допомоги та цільової допомоги тим людям, хто дійсно цього потребує. Сьогодні ворог не роздає гуманітарну допомогу та її не надає. Також <clears throat> ворог суттєво обмежив і, і ті соціальні виплати, які раніше виплачувалися на тимчасово окупованій території. Я нагадаю, що раніше ворог намагався купити лояльність наших мешканців за десять тисяч рублів. Але тепер десять тисяч рублів не платиться. Тепер для того, щоб переоформити соціальні виплати, треба відстояти в чергах, а виплати будуть вдвічі меншими. Тож, з одного боку, ворог хоче зробити наших мешканців, залишився в тимчасовій окупації, наляканих, з іншого боку, він хоче зробити їх жебраками, щоб було легше керувати. Але гуманітарна ситуація взагалі, вона а, постає з кожним днем все складніше та складніше.
Ем, інформація, яка раніше з'являлася про те, що ті люди, які не мають російських паспортів, не матимуть і соціальних благ, і так само не матимуть е, бодай якогось навіть медичного забезпечення, медичного обслуговування. Що з цим відомо, чи дійсно вже до цього вдаються росіяни? Ну і, власне, як, як в цій ситуації радять собі е, ті, хто перебувають на окупованих теренах, цивільні?
Без рашистського паспорту на тимчасово окупованій території сьогодні вижити майже неможливо. Саме тому сьогодні отримання рашистського документу – це спосіб для виживання. Сьогодні неможливо керувати автівкою, якщо в тебе немає рашистських прав. Тебе просто будуть постійно зупиняти, перевіряти, проводити часові допити, тож неможливо керувати без отримання цього рашистського документу. Що стосується паспорту, та сама ситуація. Ти не можеш звернутися до будь-якого органу, ти не можеш звернутися до лікарні, ти не можеш визвати, викликати швидку, якщо ти не отримав цей рашистський документ. Також ми бачимо тенденцію про те, що ворог вже починає через роботодавців, через старших по будинках, через націоналізацію майна робити все для того, щоб мешканці якомога швидше отримували рашистські паспорти. Сьогодні ворог дійсно пришвидшив видачу рашистських паспортів. Якщо раніше треба було очікувати близько місяця від подачі документів та здачі відбитків пальців, сьогодні приблизно за тиждень вони намагаються видавати рашистські паспорти. Тож вони пришвидшуються. Чому пришвидшуються? Вони а, хочуть з січня ввести правило про те, що всі ті, хто залишився на тимчасово окупованій території без рашистського паспорту, є іноземцями, і вони мають перебувати або на праві а, виду на проживання, або мають бути депортовані з тимчасово окупованої території. Саме для цього ворог пришвидшується, і з першого січня ми очікуємо черговий виток терору для тих, в кого не буде рашистських паспортів.
Спасибі, Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку про ситуацію у регіоні і про те, як окупанти посилюють і пропаганду і тероризують цивільне населення.